І всім привіт, з вами Ліп. Сьогодні, друзі, у нас чергова серія по Роблоксу, і це симулятор спецназівця. Сьогодні ми будемо в ролі спецпризначенця знищувати терористів, які будуть захоплювати якісь об'єкти. Наша задача буде їх знешкодити, після чого отримати нагороди. Але, крім цього, для того, щоб підготуватися до гарної катки, нам потрібно купувати зброю, а також захист. Що ми можемо купити тут? Мені дуже цікаво. От, наприклад, є за дві тисячі доларів такий костюмчик Лос-Анджелеської поліцейської... Лос-Анджелеського поліцейського департаменту, перепрошую. Також можна купувати шоломи і так далі, але в мене на них ще не вистачає рівня, як бачимо, да? Ось, власне, така от штучка. Якщо ми підемо сюди, то ми побачимо магазин пушечок. <laughs> Тут у нас зараз є глок, він у нас еквіпнутий, а також ми можемо вже купити. У нас є сім тисяч дев'ятсот. Ми можемо придбати за ці гроші П двісті двадцять шість. Ось такий от прикольний пістолет. В принципі, непоганий, але я думаю, ось можна назбирати на УЗІ за десять ка. Але чи вистачить... А, у нас рівня не вистачає на нього, я зрозумів. Я вас зрозумів. Окей, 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 окей. Я поняв. Нічого страшного, ну тоді... Ну тоді зараз підемо, коротше, в бій з одним лиш глоком, з якими і минулого разу були. Тому, ну, таке. Таке, звісно, собі, но все одно, що ж робити, якщо воно таке. Йдемо в чергу. Во, тут вже почалось якесь знешкодження, друзі. Ми повинні... Оно, бачите, скільки терорів? Терорів. Воно ще є. Во! Стріляти головне в них і попадати. От, я знищив тільки що одну терористку, і мені за це дало трошки грошей, але... А, це все, типа, ця катка вже завершилася. <laughs> Окей, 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 окей. Ми заробили чотириста п'ятдесят баксиків, окей. Збираємо їх і повертаємось і зразу джойнимось в наступну каточку. І ми апнули свій level до третього. Це вже неймовірно чудово, оскільки далі ми зможемо апнути п'ятий level і купити собі нову прикольненьку збройку. А це вже нічого так. Фух, так, місія... Mall, тобто великий торговий центр. Нам потрібно захистити його від терористів, як завжди. Ми зараз висаджуємося і будемо пробувати цим зайнятися, друзі. Це буде максимально реалістична важкість, тому треба бути дуже обережним. Капець, тут дуже тяжко, реально, друзі, тут набагато важче, ніж минулі рази. Я попав якийсь в голову, але вона не вмерла навіть. Ще мінус, ще мінус, дивіться, о, я знищую їх, але їх дуже багато і дуже тяжко з ними справлятись насправді. Це реально непроста штучка, друзі. Там ще один, і там ще є. Ого, як же ж їх багато. Це неймовірно. Це дуже тяжко і неймовірно тяжко, реально. Так, йдемо, збираємо ці зброї, бо за них нам даються ще додаткові коштики, які ми можемо потім витрачати на зброю іншу. Це чудово. Це реально прикольно. Опа, тут хтось може бути, до речі. Потрібно бути обережним, друзі. Але тут нікого нема, це добре, це пощастило ще. Але тут далі може хтось бути, нам потрібно розшукувати цих терористів. Є! Але там також є заручники, бачите, їх вбивати не можна. Ось так от, ми будемо дуже обережними в своїх діях.
Вони присідати даже вміють, капець, які вони продвинуті, капець. Хух, ледве попав. Це було тяжко, доволі таки да. Іду я далі, народ, це дуже небезпечна місія, і тут нас можуть реально вже завалити, якщо ми будемо необережними. Тому потрібно дійсно доволі таки уважно слідкувати за тим всім, що відбувається. Як бачимо, я зараз знімаю прямо в голову чергового ворога, і ми виграємо цю катку. І кайф! Скільки я зробив кілів, як ви думаєте? дев'ять кілів, nice! Nice, з початковим пістолетиком. І ми заробляємо таким чином дві штуки сто баксів і тисячу дев'яносто досвіду. Чудово, збираємо це все. І зараз подивимось, наскільки сильно я зможу... Бляха, чого ви тут стріляєте, народ? Не треба таке робити. Давайте цей раз візьмемо нову карту. І зараз у нас а, рівень четвертий. Я думаю, вже в наступній катці ми зможемо спокійно апнути п'ятий level. Беремо знову ж таки реалістичний мод, щоб все було по харду, щоб все було дуже важко. І будемо пробувати реально самий важкий режим. Так, чергова місія. Маєток. Маєток. Нам треба буде зараз захистити маєток від нападу. Знову ж таки. Тому давайте, друзі, не втикаємо, відразу висаджуємося, беремо в руки свій неймовірний глок і оглядаємось, оскільки нам потрібно буде зараз іти і конкретно ось. О, нам потрібно підірвати сішкою ці ворота. Я шокований. Подивіться, я заклав її. Хо-хо. Зараз там може бути навала велика бандитів, тому треба бути дійсно дуже обережним. Ось так, оглядаємо всі кути. Я вже бачу у вікнах там певних персонажиків, які ховаються від нас, але ми їм не дамо це зробити так швидко, як вони це собі планують. Головне бути дуже обережним самому. О, мінус один ми вже зробили, це чудово. Так, я бачу ще всередині багатьох. Я бачу на горі одного. Так, обережно, він присів, зараз підніметься, я йому зразу дам в head. Є! Ви бачили, як я це зробив? О, ось так і треба. Ще зараз мінус одного, вже мінус три я сам дав особисто. Це непоганий такий impact, знаєте. Я не бачу, щоб моя команда робила стільки кілів, як я. Вони щось дуже спішать, але по факту нічого цікавого не роблять. Ой-ой-ой-ой! Мені тільки що не прострелили ледь башку. Але я справився. Я був дійсно спритнішим. Збираємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, там хтось є. Поняв? Є! Запушили його! Є, ще запушили. Кайф! Кайф, кайф, кайф. Тут був гранатометчик. Шо? Яким чином? Тут ще один на задньому дворі стояв. Бандюк. Такс. Тут ще можуть бути, народ, в цих лабіринтах хтось може ховатися, дійсно. І на горі особливо теж, це дуже небезпечно. Потрібно бути обережним. Давайте ж дивитися, що тут на горі відбувається. Поки що нікого не бачу, не зустрічаю, окей. А, я можу лише битись по цих дверях, я вибив двері, nice, чудово. Виглядало доволі таки цікаво. Так, тут когось пристрелили вже. Є. Збираємо оці збройки, щоб нам давалося це нагороду в якості грошей. І потім ми змогли собі придбати нових. О! Мене тільки що ледь не застрелили! Де мій медика, медика, будь ласка, медика. Мені потрібно зараз бути дуже обережним і не підставлятись під кулі. Капець, народ, в мене двадцять два хп.
Я дуже-дуже ризикую своїм життям на даний момент. Це дуже небезпечно. Але я трошки хилюсь, я трошки хилюсь, і це чудово. Добре, що є така можливість відхилитись хоч трішечки. Так, о, з цієї криші дуже гарно видно лабіринтик, і я бачу, що там нікого дійсно немає. А може хтось є, але дуже добре ховається. Ну це добре, реально. Це реально класно. О! Хух. Я думав, що за стрибок можуть зняти хпшки, але все-таки ми виконуємо це завдання і ми перемагаємо. Але там якісь знаки оклику в цій кімнаті. Тому це може бути знаком небезпеки. Треба вибивати ці двері, давайте. Хух. А, тут заручники. Це заручники. Ай-яй-яй! <laughs> Тут сидить бомжара. О! Ху, забрав його, ледве-ледве. А вони якісь вообще, типа, чуваки не, неуважні абсолютно. Не слідкують за тим, що відбувається, і це прикро. Я набагато уважніший за них. Там ще одна бандитка стоїть, і дивіться, її ніхто не помітив. А чого вона стріляє? А, стоп, що? Чого я в неї не попадав? Як це можливо? Все, ми виграли знову! Йойки, народ, це було жорстко. Я зробив десять кілів цього разу, ще більше, ніж минулого. Ура, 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 ура! Але я ледь не вмер цього разу. Але, тим не менш, ми, походу, що вже підняли п'ятий рівень. А ну-ка дивимося. Да, є, в нас є п'ятий рівень, ми йдемо, біжимо просто купувати собі нову зброю. Чудово, є, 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 є. П двісті двадцять шість, це те, про що я дійсно мріяв доволі таки довгий час вже. Так, ура. Зараз ще придбаю собі якийсь новий gear. О, такий костюмчик прикольний, ковбойський доволі таки. Прикольно, беремо собі обов'язково. Так, зберемо собі новий шолом. Не знаю, що в мене там по грошах, але... О, ми можемо броніка придбати, але в мене явно на нього не вистачить. Да, потрібно нові гроші заробити, тому йдемо зразу в чергу. Хух, так, йдемо в чергу і зараз будемо реєструватися на чергову місію з новою зброєю. Так, вже почалося. Тут треба вилазити, напевно. О, да-да, дивіться, як я зразу догадався. Тут треба вилазити на дах. І зараз нас тут чекають терористи! Ай-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй! Капець, як тяжко! Як їх багато, і вони зразу приймають всіх. Застрелив. Чудово. Є мінус ще. Чудово. Ще мінус. Окей. Це єсть. Окей, без проблем. Гарно, гарно, гарно все відбувається. Ой, там внизу багатько. Там внизу вистачає цих терористів. Щось по них не проходить урон, якщо чесно. Застрелити. О, так от, так от, так от, так от, так от, я! Мене вперше завалили! Шо? Яким чином? Це неможливо. Вау, капець. Я респавнюся, походу, що? Да, я зареспавнюся дійсно. Але капець, тімейти в мене, звісно, якісь не дуже. Є, мінуснув ще одного бандюка, ще одного. Та тут якось, якось дуже easy це було, якщо чесно. Я прямо не помітив ніякої важкості в цьому. Ух, так, о, тут є якийсь вихід наверх. А, все? Шо? Такс, дев'ять кілів, я зробив дев'ять кілів, навіть сам цього не помітивши, і зробив знову дві двісті п'ятдесят і стільки ж досвіду, як і майже зазвичай. Окей, у нас тепер є дійсно п'ять ка, але нам не вистачає п'ятсот баксиків для того, щоб ми змогли Знаєте, що зробити? Купити собі бронежилет. Да. Так, давайте виберемо базу ворога і будемо її зараз реально жорстко пушити. Вибираємо, як завжди, важкість реалістична, тобто сама-сама, яка може тільки бути важкою. І зараз будемо її дійсно проходити. Потрібно буде дуже по стелсу все робити, обережненько, тихенько і перемогти ворогів на їхній же базі. Це буде дуже гарне проникнення. Да, да, да. Нас є зараз двоє, я і мій тіммейт. Окей. Нас вже атакують. Як тільки я появився. Це реально тяжко, народ. Зараз треба бути неймовірно обережним і на поготові зробити те, що не очікує ворог. А саме розібратися з ними всіма. Так, тут у нас зачинено танками, а тут у нас що? Бачу, якісь постріли звідти по мені ведуться. Ууу, капець, звідки воно вибігло? <laughs> Я ледве дав ці два кіла, але це було реально дуже тяжко. Отам ще хтось є. Стріляю, дав хітулю. Так, давай, давай, давай. Акуратно. А, ми її розібрали його вроді би. Окей, лутаємося. Лутаємо, піднімаємо гроші чуть-чутечку. Як він його не побачив, братішечка? Такс, о, там за цими загородженнями теж ховаються, але я їх зносю в голову, і це неймовірно чудово, бо я даю хедики дуже гарно. О, там ще, бачите, є. О, ще один хедик. Чудесно. Сюди ще один хедик треба поставити, але щось мені тут не дуже вдається це зробити, але туди дав. В другу сторону дав чуть-чуть хедика таке, да. По ногам, по ногам, поки, щоб не ховався під машиною. Правильно? Правильно я кажу. Так, тут теж хтось є за цими фурами, скоріш за все. Може бути таке, да. О, там є. Є ще мінус. Чудово. О, там. Там є один. Є, ми забрали, ми захистили своїх тімейтів, прикрили їх, чудово. Далі йдемо. Куди? Куди нам потрібно йти? О, я бачу. О, там є ворог. Є ще мінус і ще мінус. Хух, такс. Поки що проходимо реально, неймовірно, друзі. І реально на професійному рівні. Це так треба робити, щоб вони навіть не помічали нас. О, там ще залишився, походу, що десь один або два вороги і все. Ми їх всіх майже вже знешкодили, друзі. Це чудово. Хух, треба бути дуже обережним і швидким. Є! Ще мінус. Всьо! Level вісім я апнув! Я шокований, є! Навіть ні разу не захилився і ні разу не вмер. одинадцять кілів я встиг зробити і заробити дві тисячі п'ятсот. Хорошо, дуже чудово, я б сказав би навіть неймовірно класно. Давайте ж зайдемо в ось цю менюшку і купимо собі броник, який нам дає плюс двадцять хпшок. Да, чудово. Також ми можемо купити собі ось такий от ремінчик, який нам не дає нічого. Він нам нічого не додає, тому він мені не потрібен зараз. Окей, маска. Що вона нам дає? Нічого абсолютно також, тому нафіг вона мені треба. От реально, нафіга. Так, друзі, ну на цьому у нас, напевно, що... Ой. Так, друзі, на цьому у нас все. Дякую вам всім за перегляд, за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, не забувайте натиснути на дзвіночок. І всім до нових зустрічей. Bye-bye!